Зараз знаходимося на п'ятому поверсі будинку 17-5 по вулиці Шовковична. На п'ятому поверсі знаходиться дуже багато використаних гільз та коробок від набоїв Терен 12К. Ось, до речі, не Невикористаний набій. Зараз відбувається протистояння між вітингувальниками. Ми бачимо, як зараз матір'янки б'ють скло на першому поверсі Будинку е, Інститутська, 6-15, залазить туди всередину. Пожежники тим часом намагаються загасити шини, які палять мікругувальники.